Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги тема дня. Сьогодні у нас у гостях Ярослав Кучер, військовий комісар Кіровоградського обласного військового комісаріату. Доброго вечора вам, пане Ярослав.
Доброго вечора.
Говорити будемо про мобілізацію сьогодні не тільки, адже, наскільки я знаю, вона ще триває і хочеться б ось поцікавитись чим. Перед тим, як почалася активна фаза цього процесу, були такі опасіння, що, скажімо, вона може або не відбутися, або відбутися з якимись диверсіями і таке інше. Цю тему обговорювали в інтернет-мережах, по телебаченню говорили багато про це. Отже, в області яка ситуація?
Ну, по-перше, зараз закінчився фактично перший етап четвертої хвилі мобілізації. Дійсно, перед початком її, а вона була оголошена зарані, і у всіх засобах інформації це пройшло, це відкрита дія. Але ж ми знаємо, що ну, країна-агресор, яка зараз протистоїть нам на сході України, вона долучилася і приклала максимум зусиль для того, щоб цю мобілізацію зірвати. Ну, фактично була розпочата сама справжня інформаційна війна, були задіяні всі засоби для того, щоб тільки дати людям якусь можливість відхилитися від мобілізації або якісь моральні приводи не з'явитися і не виконати свій конституційний борг. В Кіровоградщині, на жаль, також у нас були спроби в деяких окремих регіонах, зокрема, це був Світловодський, Олександрійський район, де спочатку було певне непорозуміння навіть з місцевими органами влади. Але завдяки, я вважаю, досить такій належній взаємодії і співпраці з місцевою владою, з органами Служби безпеки України, перш за все, Міністерства внутрішніх справ, нами були проведені роз'яснювальні бесіди, були викриті ті інформаційні центри, які займалися розповсюдженням навіть е, такої інформації, яка закликала до явної непокори і недоявки. Були навіть е, дуже багато матеріалів в інтернет-виданнях. Е, зараз ви знаєте, що на Кіровоградщині затримано одного блогера, припинена його діяльність, йому інкримінується зрада. Тому от такими спільними зусиллями, роз'ясненням в колективах, роботою на підприємствах, з керівниками підприємств, нам вдалося розповісти, нам вдалося розказати, що це фактично вже не ті перші три хвилі мобілізації, коли людей мобілізували відразу в ті бойові частини, які виконують завдання на Сході. Це мобілізація людей в навчальні центри, на полігони, які будуть їх протягом певного часу, до двох місяців навчати.
І потім тільки розподіляти і відправляти у військові частини, не завжди ті частини, які приймають участь в зоні АТО. Це можуть бути і частини забезпечення, інженерні, тому що зараз дуже багато приділяється уваги спорудженню інженерних споруд. Це можуть бути і склади артилерійські, ну і відповідно дійсно ці частини, які приймають участь в зоні АТО. Але фактично бойові частини будуть комплектуватися виключно добровольцями, тими людьми, які вже пройшли вишкіл раніше. Зараз тільки вони згадають свої знання, і таких, повірте, у нас дуже багато.
Скажіть з приводу матеріально-технічного забезпечення тих, хто е, є мобілізованим, тобто чи є в що одягти бійців, е, чи є чим їх годувати і таке інше?
Е, да, дійсно, зараз фактично цей етап мобілізації, він забезпечений повністю по лінії Міністерства оборони. Міністр оборони, зокрема, і начальник Генерального штабу наголошують на тому, що не треба бійцю йти, як кажуть, своїм бронежилетом, чи свою каскою, чи закупляти свою форму. Це все Міністерство оборони передбачило. Це зосереджено на складах в цих навчальних центрах, куди вони прибувають, де відразу їх перевдягають, відповідно всім цим екіпірують. І фактично вже у нас і менша нагрузка на місцеву владу, менша нагрузка на волонтерські рухи. Фактично ми це все передбачили, врахували, як то кажуть, помилки перших трьох хвиль мобілізації.
Чи е, потрібно зараз ще людей, чи мобілізація триває, саме активна її фаза? І якщо так, то кого саме потребує армія сьогодні?
Е, да, звичайно, зараз четверта хвиля мобілізації продовжується, розпочався другий етап. Е, у нас є е, як і фахівці визначені, які нам край необхідні, це і водії Б М П, це і е, спецпризначенці. Е, ми таким людям завжди раді, ми їх запрошуємо. І, е, ви знаєте, держава врахувала і в грошовому забезпеченні, і в соціальному захисті. Ви, мабуть, чули про укази президента про зміни в оплаті тих, хто знаходиться в зоні АТО, коли за один день бойових дій платять тисячу гривень кожному бійцю, коли є там визначені суми пільгові за е, захвачену чи збиту техніку, е, знищену ворога. І є вже приклади, коли наші бійці і е, уганяють техніку, і підбивають. У нас є знаменитий нас вже кіровоградець Місюра, який підбив сам три танки, власне, про нього вже, я думаю, говорилося. От. І тому, в принципі, я думаю, що всі, хто нам потрібні, особливо ті, хто є добровольцем, ну, фактично зараз ми просимо, щоб у людей було дві, два критерії, по яким ми їх відбираємо. Це стан здоров'я задовільний і бажання служити, тому що практика перших трьох хвиль показала, що Хорошо і добре служать ті люди, які бажають, які осознанно туди йдуть, які розуміють для чого і розуміють, який результат. І,
Якщо так трапляється, що категорично відмовляється призовник йти в Збройні сили, і при цьому у нього є всі інші підстави там бути, ви берете до уваги цей аспект?
ну, ви пойміть, на кожному робочому місці військового комісара в районах, перед тим, як людину призначити в команду, відповідно, з ним працюють не тільки медики, але й психологи, і, відповідно, сам військовий комісар. Фактично, у нас вже вісімдесят відсотків військових комісарів пройшли через зону АТО, вони самі були там, вони знають, що це таке, тому це вже, як то кажуть, більш, більш серйозна робота з врахуванням того, що вони вже бачили і розуміють, які там люди потрібні. Якщо є якісь сімейні, там, приміру, у людини проблеми, ну, народження дітей, наприклад, хворі батьки там, чи, наприклад, якісь інші родичі, звичайно, навіть якщо це по закону, скажімо, не дає права на відстрочку від призову, ми все ж таки йдемо на зустріч, тому що у нас є призовний ресурс, який ми можемо брати. Але якщо є, скажімо так, категоричне заперечення, там, погляди людини або її небажання, звичайно, це вже не наша кваліфікація, це є робота органів прокуратури і міліції, тому що за це існує відповідальність по закону. Тому намагаємося спочатку проводити роз'яснення людям, розказувати, чим це може їм загрожувати, і тому що, теж ж ви повинні зрозуміти, у нас не по бажанню, а мобілізація – це не добровольна, скажімо так, чинник. Тут повинні, як то кажуть, бути всі одинакові, Конституція для всіх одна. Намагаємося переконувати, ну, якщо вже є там аж прямо таке аж сильне, то тоді вже там працюють органи. Ну, поки що у нас таких конкретних людей, ну, було по пальцям там пару чоловік, але ми з ними провели бесіди, і вони, як би кажуть, з нами погодилися.
Угу. Маємо, на жаль, сумну статистику, що стосується загиблих в зоні бойових дій. На жаль, Кіровоградщина, якщо я помиляюсь, поправте, на другому місці знаходиться за цим показником. Чому так відбувається? Питаю вас як у експерта, як у військового.
Е, ну, все вірно ви кажете, Кіровоградщина зараз у відсотковому відношенні на другому місці. Ну, давайте просто порахуємо е, чинники наступні. По-перше, у нас в області, можна сказати, одна з найменших чисельностей населення всього по всій Україні. Там таких областей там три-чотири, так? І е, оскільки ми на Кіровоградщині маємо ряд е, військових частин, які постійно задіяні в зоні АТО, це і наш третій полк спецпризначення, ви знаєте, який з перших днів дуже активно на всіх самих основних ділянках. Е, це дійсно легендарний полк.
Плюс сформовані нами три батальйони територіальної оборони, які в послідуючому стали батальйонами мотопіхотними. Це теж один з більших показників, немає ні жодної області, яка сформувала би таку кількість батальйонів мотопіхотних.
Тобто ми реально найактивніші і найбільш представлені там.
Крім того, ми сформували управління п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади, яка теж зараз там воює, і фактично можна сказати, що ну, Кіровоградщина відкликнулася так, як Батьківщина сказала, і вона виконала все, що було сказано. Тому можна сказати, що ну, дуже велика кількість наших кіровоградців представлена в зоні АТО, відповідно, і втрати. Ну і я ж кажу, що в сукупності з тим, що процент населення нижчий, ніж кругом, то такий получився відсоток, зараз сімдесят вісім відсотків фактично, на другому місці. Ну, але я думаю так, що <clears throat> зараз відбуваються ротації. Ви знаєте, що частина наших підрозділів вже на відпочинку, там залишились тільки окремі підрозділи. Фактично вже люди і навчилися більш воювати, напевно, краще. От, я думаю, що все ж таки цей відсоток сумний, він буде зменшуватися, дай Бог. І я навіть сьогодні був в Світловодську, ми хоронили нашого старшого лейтенанта Ільїна, це боєць, командир взводу сімнадцятого батальйону мотопіхотного. Теж він по-геройськи загинув, там прикриваючи собою людей. От. І, ну, тяжко переживати ці моменти, тяжко, коли залишається сім'я, батьки, рідні, близькі, і при тому людина була така, яка була активна і в цивільному житті, і перша відкликнулася, і пішла, і геройськи загинула. Командування, до речі, цього батальйону буде клопотати про присвоєння Героя України старшому лейтенанту Ільїну. Це дуже тяжко, тому я говорю, я хотів би, щоб ця статистика, звичайно, знизилася, дай Бог. Щоб...
Я вам дякую за розмову сьогодні і, безумовно, бажаю усім нам миру і нашим глядачам я нагадую, що ми спілкувалися із Ярославом Кучером, військовим комісаром Кіровоградського обласного військового комісаріату.
Дякую.
Ще раз миру нам усім.
І перемоги, дякую.
Дякую. Безумовно.